Всім привіт. Забрали, коротше, паливну з перевірки. Хто не дивився, можливо, попереднє відео, не пам'ятаю, ну багато розказувати не буду. Можна просто подивитись попередні підказки, може не забуду, додам. Коротше, стояв 22-й СМД, репнув колінвал, поки що чекає на свій час. В запас був той, що раніше в нас стояв двигун, але колінвал ми думали, шестерню колінвала два рази міняли, згризало. Думали, в колінвалі справа, тому його поклали на полку, скажімо так, встановили інший колінвал R4, який пройшов дорогу до поля, 15 гектарів, півдороги додому і репнув. Ну, але репнув він не на шийці, зараз, може, покажу його, а між шийками, на щоці, чи як то воно правильно називається. Коротше, встановили той, що все ж таки проточили R2, встановили той, що раніше стояв колінвал, той, що цілий знімали з цього блока. Робили колись капіталку цьому двигуну, відвозили на капіталку, років на 5, здається, щось хватило. Точно не пам'ятаю. Ну, але, в принципі, працював. Писали, що може через паливну репатись колінвал. Ну, але топливщик сказав, що все з нею нормально. Так, ну все, коротше, частина менша валяється. Ось. Репнув то він ось тут, не на шийках, а між ними, скажімо так. Якось так цікаво, тут таке гладеньке-гладеньке, а тут таке як шершаве. Чи може то за кілька обертів просто трошки він попрацював, може набило. Ну, а на рахунок паливної, я показував в останньому відео, коли були в полі. Ну, звісно, маси нема, не спорю, ну, але коли комбайн іде вгору в полі з ввімкненою молотаркою, хоч якийсь трошки димок повинен чорний йти. Диму чорного взагалі я не бачив, тільки коли різко газу даєш. Виявляється, як топливщик пояснював, на 25 кубіків, тут я так і не зрозумів, толком регулюється, в нас виставлено на 22. Ну, він так і залишив, коротше. Через те, я так розумію, диму може і нема.
Так. Прибираємо наш захист від пилу, бруду і всього такого. Так, от тільки на незручно центрофугу треба знімати, щоб зняти насос. Так, зараз погратись, поки встановити. До речі, коли встановили тільки на двигун, не цей раз з цим колінвалом, зразу поставили многодирочник на 1, 2, третій отвір, якщо рахувати по часовій стрілці. Вроді як щось гупотіло, і, коротше, повернули, чи звідки воно рахується, на останню. Чи першу, чи останню з цього краю. Не з цього, а з цього.
Може, Славик піддержувати чи що.
Так, потрошку черга до центрифуги дійшла. Прокладку поміняли, коротше. Якась тільки з незрозумілого матеріалу. Тряпка впала, не знаю, чи попала в кадр. До речі, одна шпилька викручується, пробував дві гайки, ну, коротше, гайка намертво. Думав закрутити шпильку на місце, щоб гаєчку крутити. І саме тут такий прикол, ця хрень мішає крутити воротком. Це Одна гаєчка від руки накрутилась до кінця шпильки, а друга щось не схотіла. До речі, ці ковпачки зручні, колись паливну возили на ремонт. Нам віддали з такими ковпачками, ну і я їх склав у коробочку. І тепер от зручно можна, везеш кудись там на ремонт чи на перевірку, як в даному випадку. Закрив, не треба ніяких пакетиків. Сюди б ще щось знайти. П'ятірочка.
Як насос качає.
Так, ну що ж, здається, працює, поки спам'ятав, коли ми його поставили ще, ну, одразу поміняли двигуни. В нас був дуже йшов білий дим. І поганенько він розганявся. Газу даєш, так дир-дир-дир, ну, але тяга, здається, була. Ну, тут по двору я катався, випробовував. Перше, витягли дві форсунки, лили, вони прям мокрі були, встановили ось ці, ну, ті, що на тому двигуну стояли і працювали. В половину зменшився, скажімо так, дим. Потім крутили, крутили запалювання, я психанув, зняв повністю многодирочник, підтяг шестерню, вона отак от тут гуляє.
Знайшов на ній, якщо не помиляюсь, енку, і многодирочник приблизно виставив на ньому така прорізь збоку, приблизно на цю енку. От у нас вийшло зразу на третьому отворі, потім переставили на самий перший. Саме гарніше двигун почав працювати. Чому так? Тому що <laughs> я крутив той многодирочник, і він співпадає не тільки в одному положенні, ось так от як повинен, а можна, той, здається, чи той, що на полу. Бувало, я отак аж на пів оберта повністю перекрутив, раз, а болтики стають, коротше. То чисто, коротше, треба помітки. Тому що на самій шестерні, окрім енки, здається, нічого нема. То виставив помітки і все стало на свої місця. <clears throat> Але, як я вже казав, чорного диму в роботі немає. Тобто це, не знаю, чи напевно добре, нема перерозходу. Ну і на цьому що? Я думаю, в принципі, відео буду вже завершувати.